Всім привіт! Мене звати Каріна, і хоч я і народилась не в Одесі, але народження в 30 кілометрах від Одеси, я думаю, дає мені право поділитися з вами рецептом форшмаку, який я навіть можу назвати класичним одеським його варіантом. За складом ця страва викликає багато контроверсійних обговорень, але я ще не зустрічала людей, які би спробували мій форшмак і їм би він не сподобався. Це ідеальний баланс смаків, і я вам пропоную в цьому самим переконатись. А перед тим, як перейду до інгредієнтів, нагадаю підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, і увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Поїхали! Що нам треба? Як не дивно, нам треба оселедець. Треба малосольний оселедець, жирненький. Я зазвичай беру, не зазвичай, а завжди. Завжди я беру в сільпо норвезький оселедець. Це той, що називається Матіас. Він смачний, ніжний і абсолютно не пересолений, а це нам якраз і треба від оселедця, який ми будемо використовувати у цій страві. Можете взяти десь цілий з головою, його розібрати. Я беру завжди такий, він мені такий смачний і він мені такий зручний. Ще нам треба 2 яйця, з якими треба буде провести деякі маніпуляції, які з усіма інгредієнтами. Одне велике або два маленьких кислих, обов'язково кислих яблука, невеличка цибулька, краще шалот, масло і те, що хтось може сказати, додавати не треба, а я додавати дуже люблю. Шматочок білого хліба, у мене шматок багету, який я пекла не так давно, але краще, щоб це була якась булочка типу бріош, і вершки. Це все, ще сіль, перець і форшмак буде готовий вже дуже скоро. Поїхали його робити.
Першим ділом ставлю варитися 2 яйця. Нам треба, щоб вони зварились вкруту, це десь 10 хвилин. І переходжу до найнеприємнішого, що є в цьому рецепті, треба почистити оселедець. Я, коли є така можливість, цю справу делегую. В моєму випадку треба почистити оселедець від нутрощів, прибрати хребет, всі кісточки, які вийде прибрати, і плівку. Я, як ви зрозуміли, не експерт з чищення оселедців, тому вас вчити, як це робити, тут не буду, але скажу, що обов'язково треба брати або такий оселедець, або цілий з головою, і, будь ласка, не беріть готові філе, тим паче в маринаді, тим паче в маринаді з якимось оцтом. Це прям те, що нам для форшмаку не треба. Я і під картошечку обожнюю тільки такий брати, бо той, що запакований вже розділений на філе, це прям не то. І ми підійшли до дуже важливого моменту Дуже важливого висновку, до якого мене привів досвід. На форшмак, рибу і всі інші інгредієнти треба рубати ножем. Тому що, здавалось би, завжди можна все просто перебити в плюс-мінус однорідну масу блендером. Я так раніше і робила, і було досить смачно. Я досить часто так робила. А потім я якось спробувала зробити рублений форшмак, і моє життя змінилось назавжди. Це в 100 разів покращує текстуру, текстура в 100 разів робить кращим смак, і, будь ласка, рубайте все ножем, не використовуйте для цього блендер. Ще є, звісно, опція компромісно пропустити все через м'ясорубку, але мені все одно ручками робити смачніше, тому я всі три мої філешки ножем розрізаю спочатку на довгі смужки, потім ось так, а потім ще рубаю якийсь час, поки воно не перетвориться в щось схоже на фарш. Оселедець нарізала і перекинула в миску і переходжу до хліба. У мене це шматочок нещодавно спеченого мною багета, скоринку з якого я зрізала і обов'язково поділилася зі спостерігачем. А вам ще раз скажу, що краще б на місці багета була якась брьошеподібна булочка. Її би я так само подрібнила, закинула би в мисочку і залила вершками або молоком. Раніше я заливала хліб водою, бо мені здавалось, ну, які вершки або молоко до оселедця. Але come on, нічого не станеться, все добре поєднується. І так смачніше. Хліб, до речі, ще скажу, що мені часто писали, що це штука, інгредієнт, який додавали в супербідні часи, коли треба було, щоб просто об'єм форшмаку був більший, а нормальних інгредієнтів не було. Але що я можу зробити, якщо з хлібом мені смачніше, він стає ніжніший, у нього текстура стає більш повітряна, тому мені все одно цей інгредієнт в цій страві подобається, яка би не була за ним історія. І наступний інгредієнт, який я вже встигла натерти на терці, кисле яблуко, яке викликає не менше, якщо не більше питань і обговорень. Бо оселедець і яблуко – це ж просто oh my god, яке поєднання. А от качка з яблуками або блакитний сир з грушею у нас уже питань не викликають. Але ще раз маю наголосити, що яблука обов'язково мають бути кислі. Це сорт Симиренко або Гренні Сміт. Тільки кислі яблука. Поки ми нарізали оселедець, хліб, говорили про яблука, Барні за цим всім спостерігав, яблука встигли зваритись, навіть трошки охолонути, я їх чищу і тру на терці, так само як яблука. Яблука і яйця мені легше потерти, а потім ножем ще раз по ним пройтись, бо мені не подобається, як воно якось вермішельно виглядає після терки, і в фінальній страві це також виглядає трошки дивно, тому я ще по ньому проходжусь ножем, щоб його подрібнити і щоб не було цих прям супер довгих частинок.
Наступною на мою дошку потрапляє маленька цибуля шалот. Можна використовувати звичайну або якусь червону, а я частіше за все використовую шалот, бо вона має більш м'який смак, що, на мою думку, пасує тут краще. Подрібнюю її максимально дрібно, так як тільки можу, і додаю в миску до інших інгредієнтів, які вже там знаходяться. Поки все це нарізала, хлібчик мав би вже трошки набратися вологи, набухнути, і якщо це щось бріоше подібне, то ви зможете його просто ось так от подрібнити виделкою, бо цілими шматками закидувати його в форшмак нам не треба. Нам треба, щоб це стало кашею, яка рівномірно розподілиться з усім іншим. І останнє, майже останнє, що я сюди додаю, це розм'якшене вершкове масло. Майже останнє, бо залишилось очевидне сіль і перець. Але спочатку я пробую, як виходить, оцінюю, чи чогось не вистачає. Іноді оселедець може бути більш солоний, тоді підсолювати не треба. Я свій трошки підсолила і підперчила. І якщо раптом ваше яблуко було недостатньо кислим, то в цей момент можна додати трошки лимонного соку. Все, форшмак готовий, це супер easy і супер смачно, особливо з таким житнім хлібчиком. Обожнюю його поставити в тостер, трошки підсмажити і смакувати з маслом або без. Іноді ми собі влаштовуємо форшмак у вечері, я роблю таку порцію, і ми просто її на двох разом з'їдаємо з хлібчиком. Це дуже смачно, я сподіваюся, ви спробуєте, якщо ще не пробували, і отримаєте таке ж задоволення, як прямо зараз отримую я. Друзі, дякую, що розділили цей форшмак зі мною, дякую вам за перегляд, не забувайте поставити лайк, підписатися і до зустрічі в нових відео.